Виявляється, поліцейські не готові для того, щоб іти воювати. Їх готували для того, щоб боротися проти бандитів отут, в тилу, а ні в якому випадку не воювати в окопах.
Ви ж, мабуть, чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські. Вони ж люди навчені, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів.
Ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинців. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так далі. Більш того, ми кожного поліцейського обкатуємо. У нас дуже важко знайти чоловіка поліцейського, який не був на сході.
Тобто поліцейський, який давав присягу на вірність народу України, який знає, як поводитися зі зброєю, він воювати не може. Ну, не для цього, як то кажуть, мама квітку ростила. А ось якийсь Іван тракторист чи Петро сантехнік, він чудово підходить для того, щоб іти на передову. А те, що він там не вміє воювати там і так далі, нічого страшного, навчимо. Те, що він присягу там ніяку не давав, все там здасть в окопі, це вже нікого не цікавить. А поліція була створена виключно для того, щоб боротися із бандитами в тилу. А оця казка про те, що ви вже не знайдете поліцейських, які не побували би на передовій, ну це взагалі просто шедевр єдиного телемарафону. Це ж наскільки треба не поважати людей для того, щоб так нагло їм брехати. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі».